Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі монета дві копійки України дві тисячі одинадцятого року. Ось так виглядає монетка, виготовлена з магнітної сталі. Аверс монети має зображення тризуба, напис Україна, знизу дата. По боках листя з колоссям. Гурт монети гладкий. Реверс монети має напис дві копійки та по колу ягоди калини у вісьми гроздях. Є цінні різновиди монет на сьогоднішній день, які коштують від ста доларів мінімум. Це якщо вам попаде монетка дві тисячі одинадцятого року, виготовлена з іншого металу, тобто не магнітна. Ціна на таку монетку розпочинається від ста доларів, друзі. Є різні браки, повороти. Найціннішим є поворот на сто вісімдесят градусів. Ціна такої монети договірна. В ідеалі монета виглядає ось так. Співвідношення аверсу до реверсу і реверсу до аверсу повинно бути, як в американської монети, перевернуте. Ціна, повторюсь, договірна. Є також цінні монетки, як реверс, реверс, аверс, аверс. Ціни на них також договірні. В ідеалі монета аверс, аверс виглядає ось так. З двох сторін будуть зображені три зуби, друзі. Це аверс, аверс, реверс, реверс, будуть зображення дві копійки. Такі монети також коштують дорого і ціна на них договірна. В кого є такі монети, пишіть, я їх з радістю куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватися на канал. Всім пока.